Перед вами FordFusion гібрид 2015 року. Зараз ми будемо його розглядати. Це у нас авто третього покоління. Він оснащений двохлітровим бензиновим мотором, а також має систему гібрид. Що ж, зараз будемо перевіряти, наскільки у нас машинка зручна для водіїв. Перше, на що звертаємо увагу, у нас тут мультикермо. Також дуже класна мультимедійка, навіть авто цього покоління у нас має камеру заднього виду, дуже зручно для парковки. Ми спочатку вмикаємо наш автомобіль. Працює, до речі, як електричка, я не чую звуку мотора. Так, дивимося, у нас камера заднього виду. Вона доволі таки якісна. Ну, мені подобається машина, дуже м'яка. О, кермо, дивіться, як дуже легко повертається кермо однією рукою. Тут у нас є кондиціонер, також є електричний ручник, центральний замок, ну, на жаль, не кнопочка. Так як автомобіль у нас оснащений гібридною системою, то десь до 40-50 км на годину ви можете їхати повністю на електродвигуні, що дуже класно для міста, для заторів, дуже економно. Тут ми маємо тряпчаний сірий салон, підлокотники у нас оснащені шкірою. Я не знаю, як кому, але я, наприклад, більше люблю тканеві салони, бо взимку для дівчат, <laughs> мені здається, це набагато практичніше. Вот. Таким чином, можливо, дівчата теж можуть розглянути цей автомобіль для себе. Дане авто вже є на нашому сайті, тому переходьте у шапці профілю на наш сайт olmaksgroup. Дивіться всі його критерії, всі його показники, ціни і так далі. Ми залюбки вам відповімо на всі ваші питання. А ви welcome на наш майданчик.